Давай, Бодя, до кінця, Бодя. Ти вже пол. Давай, Бодя, до конца, до конца.
Останній. Добре. Мазур Денис, будь ласка, готовий? Оп! Карабута Володя готується.
Швидше, День, швидше.
Останній. Добре.
Рукою піжали і все.
Так, Володя готовий. Секунду. Чміль Артем після Вови. Секунду. Оп!
Де Шміль? Шміль, ти чуєш? Іди сюди.
Два. Три.
Ти тут готуєшся, там не треба стояти.
Чотири.
Перетинаєш просто однією ножкою, зрозуміло?
Добре. П'ять. Молодець.
Тьома, чекаю команду.
Чміль Артем, Самолюк Ростислав готується. Готовий? Оп!
Обов'язково вибігаємо в квадрат. Давай, давай, Тьома, швидше, ще, ще, ще.
Добре. Самолюк Ростислав, Нгуєн Фонг готується. Готовий? Оп!
Сколько вас діло один по-своєму. Та швидше давай.
Чотири. Добре. Нгуєн Фонг, Зеленковський Назар готується. Готовий? Оп!
І вперед, назад. Потім опять по діагоналі.
Останній. Добре. Зеленковський Назар, Омельченко Кирило готується. Готовий? Оп! Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Давай, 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 Матвій,
Спочатку, спочатку. На старт. Готовий? Оп! Ти думав, я не побачу? Я ж в окулярах. Спеціально одягнув.
Давай, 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 Назік, швидше, швидше, на ножку перетинай.
Два.
Ще, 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 ще.
Три.
Чотири. І останній.
Добре. Омельченко Кирило, будь ласка, після нього той, хто перший за списком. Готовий? Оп!
Ярмоленко Віктор готується. 4. Добре. Так, будь ласка, Ярмоленко Віктор на старт. Секунду, Вітя, почекай. Готовий? Оп! Луцюк Арсеній готується.
Давай, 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 Витечек, сразу крутишь головой. Вот. Сразу, сразу, да, не тормозишь, все в движении.
4. Добре.
Еще раз в движении, пока бежите в центр.
Луцюк Арсеній, Мальченко Назар. Готовий? Оп! Останній. Просив, не перестрибуй ти. Ти ж, я ж коли я ти розказував, дивись, синочок, я розказував, ножку проносиш вздовж датчиків, а в тебе довгий крок. Ти от на такому кроку, як олень, ти ж так не біжиш у футболі. Добре, нормально, час зафіксовано, але прохання є таке. Будь ласка, Мальченко Назар, Хитрик Захар. Назар готовий? Оп! Швидкість, швидкість, швидкість. Швидкість моніторим відразу, моніторим. 4, останній. Добре.